Цей об'єкт – це є ізолятор тимчасового утримання. Він входить до системи М В С. Значить, до війни, до окупації. Значить, він використовувався для попереднього утримання підозрюваних у кримінальних провадженнях. Після окупації Херсону окупаційні війська утримували тут місцевих мешканців, допитували, катували, позбавляючи їх свободи пересування. Тобто, наскільки нам відомо, трималися тут активісти, мешканці з проукраїнською позицією, місцеві поліцейські, депутати. Знову ж таки, по наявній у нас інформації, мер міста Колихаєв Ігор також утримувався в цьому приміщенні, був позбавлений волі.
Сколько человек здесь находилось за весь период?
Ну, достовірну інформацію ми зараз не скажемо, але це десятки. Те, що нам відомо, це десятки, а може і навіть сотні.
Какие именно это были пытки?
Вон якраз один із затриманих активістів пішов, зараз буде розповідати про своє.
Да, да, один з тих, хто утримувався, буде зараз давати е, пояснення. Тому,
И какие это были пытки? Я знаю, что током пытали в других ре- регионах Украины, да, например, избивали, э, из резиновых пистолетов стреляли людям.
ну,
Что здесь происходило?
ну, це нам ще предстоїть встановити, але все, що ви перелічили, тут використовувалося. Але це треба з кожним конкретним утриманим розмовляти і встановлювати, які саме до нього застосовувалися тортури.
А есть ли информация о людях, которые здесь погибли в застенках?
Поки що у мене немає відповіді на це питання. Я не готовий вам про це говорити зараз.
А в Херсоне есть массовые захоронения, подобные Изюмским, или нет?
Є захоронення, ми розуміємо, але знову ж таки, оскільки Херсон нещодавно деокупований, говорити про кількість похованих там людей захоронених ми не можемо зараз. Не можемо сказати вам, які це масштаби. Тобто нам треба почати працювати, ми почнемо працювати і ми зрозуміємо, скільки там людей захоронено.
Тут, дивіться, е, знаходяться бранці тут, у приміщенні, да, так зване, ну, в камерах знаходяться. І тут були охоронці, якщо я вірно розумію, це були співробітники, ну, службовці Росгвардії. І в залежності від ротації, від ротації, одна ротація більше била, менш, більше кормила, інша ротація менше била, але менше кормила. Там були допити, але знов-таки, я підкреслюю, з квітня тут відбувалося ще більш і більш страшні речі. Затримали мене п'ятнадцятого березня. До речі, ну, як я розумів, мене шукали
пятнадцатого марта, да?
так, п'ятнадцятого марта. Мене шукали на всіх адресах, на яких я мог мешкати, навіть на тій адресі, де зараз мешкає моя матір і де я мешкав в дитинстві. Там також були обшуки, там виламали двері, там все проривали, шукали мене. Ну, коли я там шляхував до матері, там повідомили мені, що там вже і триває обшук. Там, ну. Я е, бывший военнослужащий і учасник бойових дій.
От і, і ви- вони їх познімали, і якщо потім, коли там когось пустять, там от на стінці я малював кількість діб, ну, намагався там вивести якийсь календар, е, скільки діб я тут знаходився. Да.
Это правда, что вывозили людей в Новую Каховку, оттуда они уже не возвращались отсюда?
Розумієте, от що тут відбувалося, я не можу сказати, що безпосередньо куди вивозили людей. Я чув, що безпосередньо в цій камері, якщо не помиляюсь, знаходився е, іспанський волонтер е, на ім'я Маріо. Його вивезли, ну, якщо не помиляюсь, він був у цій камері, що от напроти. Е, Колись в якийсь день його вивезли, куди повезли, нам же ж не звітують, не звітують про це. Були інші хлопці колись, їх привозили, увозили. Ну.
А с кем вы сидели в камере?
Е, Спочатку я був один, а потім на декілька днів до мене привели хлопця. Він декілька діб е, пробув зі мною камеру, і потім його кудись вивезли. Какое-то время э, мне пришлось восстанавливаться и психически, и физиологически. А когда я эвакуировал семью, ну, мы продолжили общую работу по руху спротиву.